Траурні церемонії, на жаль, стали страшною реальністю нашого сьогодення. Чи не кожного дня сини України гинуть на полях бою, намагаючись захистити рідну землю від ненависного ворога. Гинуть, залишаючись героями в наших серцях. Героєм назавжди залишиться і шосткинець Олег Соколик, який останні півроку свого життя присвятив служінню батьківщині, боротьбі за свободу і незалежність нашої неньки.
Дуже тяжко даються кроки до свободи, волі і незалежності нашій державі. Наші соколи покладають життя за те, щоб ми, наші діти, жили у вільній державі. Вічна пам'ять, вічна слава і необмежена дяка батькам і рідним за нашого героя Олега. Слава Україні!
Олег Соколик народився 9 квітня 1976 року в нашому місті, і все його життя пройшло тут. Тут він навчився майстерно грати на гітарі, тут отримав перші знання у загальноосвітній школі номер 1, тут на базі Шосткинського ВПУ-19 здобув професійну освіту, тут працював і створив родину.
Сьогодні колектив школи номер 1 у глибокій скорботі. Небесним ангелом-охоронцем став ще один випускник нашої школи. Олег був добрим, цілеспрямованим, талановитим учнем, мав багато друзів, вміг товаришувати, вміг любити, був чесним, справедливим, завжди дотримувався свого слова. Ми схиляємо голови і говоримо глибокі слова подяки батькам, які виховали патріота, справжнього героя.
Активний, добрий, товариський учень. Завжди готовий був прийти на допомогу, підставити своє плече. Хотів дуже багато зробити, великі були плани, але життя так сталося, що загинув, захищаючи Україну. Колектив Шосткинського вищого професійного училища висловлює щире співчуття близьким та рідним Олега.
У березні 2023 року Олег добровільно вступив до лав ЗСУ та став на захист батьківщини. Воював в районі Лиману Донецької області, де і отримав контузію.
Життя Олега Васильовича Соколіка обірвалося 14 серпня 2023 року в лікарні.
Йому було лише 47. У невимовному сумі мама Олега, що змогла виховати сина справжнім патріотом. Маленька донька, яку обожнював Олег і яка вже ніколи не побачить татуся.
Війна продовжується, але треба згуртуватися і допомагати нашим воїнам, молитися за тих, хто на передовій, аби Господь дав їм сили продовжувати боротьбу. І за тих, хто віддав за наше світле майбутнє своє життя, аби Господь прихистив їхні душі там, на небі.
Ми дуже вдячні воїну Олегові, що він був там, на передньому краї, на жаль, віддав своє життя. Вдячний він вам сьогодні за те, що ви прийшли провести його в останню путь. Герої не вмирають. Вічна пам'ять за них буде в наших серцях. І вічна слава тим всім, хто боронить нашу землю, а особливо тим, хто віддав своє життя за нас. Героям слава і слава Україні!
Рідні, друзі, колеги і просто небайдужі шосткинці вкрили останній прихисток героя квітами і провели його в останню путь дорогою вічності та слави.